Я усвідомлюю свою відповідальність. Звичайно, я пішов на конфлікт з ну, всіма гілками влади. Звичайно, ви щодень бачите якісь заяви з боку цих подонків з приводу давайте арештуємо Капліна, давайте відберемо у нього мандат, давайте його четвертуємо, ще щось. Це все та ціна, яку я плачу за цю боротьбу. Позавчора мені під двірник на лобовому стеклі автомобіля поклали листочок, на ньому з лівої сторони, у мене це є на Фейсбуці, ви можете подивитися, з лівої сторони моя фотографія, де я виступаю на трибуні Верховної Ради проти Яценюка і Авакова, саме цей момент, з правої сторони Кернес у інвалідному візку. Я ж розумію, хто і на що мені натякає. А знизу підпис «Последнее предупреждение», ще, до речі, російською мовою. Ви знаєте міністрів, які не знають української мови і говорять російською мовою у нашому уряді? До цього часу 3 роки не вивчили, бо нема коли. Бо обкрадають країну, нема коли мови вивчити рідної. Тому, але я готовий боротися далі і буду боротися.